Моє шанування, небайдужі кияни. З вами видання «КиївВлада». Розпилювати кошти у нас люблять, і просто це залишати ніяк не можна, бо 90% відповідальних за це людей виходять сухими із води. Тендери тут, тендери там, скандальних закупівель на державному рівні у нас предостатньо, чого вартує лише нещодавній Охматдит. І не встиг стихнути минулий, як стрімко розпалюється новий скандал. Діти вже були, тепер загибля. Підписали щонайменше мутний тендер на найбільше кладовище у Києві. І тут є все. Кошторис майже у 7,5 мільярдів гривень, цікавий підрядник, який виграв тендер без конкурентів, та затвердження землі проти екологів та місцевих мешканців. Національне військове меморіальне кладовище. Саме так називається державна установа, яка пояснює, що зради немає, та все ж підписала договір, навколо якого не вщухають скандали. Якщо без значних подробиць, то це кладовище Кабмін планував ще з 2011 року, але повномасштабне вторгнення варварської Росії сильно актуалізувало це питання. Наразі його планується звести у межах Гатинської територіальної громади Фастівського району, поблизу Мархалівки. І цьому місцеві, м'яко кажучи, не дуже раді. А виділити під це вирішили 267 гектарів лісу, що зробить це найбільшим кладовищем як Києва, так і України. І як я вже згадував раніше, ідея створення такого місця існувала давно. Але закон про створення національного кладовища у Верховній Раді прийняли у травні 2022 року, де не конкретизували місце його знаходження. Думали вони про це дуже довго. Спочатку кладовище хотіли звести на Лисій горі. Але там і фауна, і флора з Червоної книги, і взагалі міг статися зсув ґрунтів. Дочекалися березня 23-го року, запропонували Биківнянський ліс вздовж Броварського шосе. Але і тут не склалося. Втрутився Український інститут національної пам'яті і пояснив бюрократам, що на цій ділянці, ймовірно, є масові поховання жертв сталінських репресій. І от лише у серпні минулого року, через рік після закону, обрали Гатинську громаду на Фастівщині, а остаточно затвердили тільки у березні цього року, тобто обирали місце 1,5 роки. Затвердити затвердили, та не без купи скандалів. Екологи вже ледь не кричать, що робити там кладовище просто небезпечно. Експерти Київського еколого-культурного центру буквально 2 місяці тому з'ясували, що рівень ґрунтових вод у 8 з 10 свердловин вище 2 метрів і додатково є заболочені ділянки. Тому вони наголошують, що за державними та санітарними стандартами будувати тут кладовище заборонено.
А екологи та гідроекологи кажуть, що десятки тисяч захоронень, а буде їх тут значно більше, призведуть до отруєння ґрунтових вод, які місцеві використовують у своєму повсякденному житті, що з лихвою пояснює їх обурення. Але навіть після звернення Міністерства ветеранів Укрдержбудекспертиза лише відмахалася і сказала, що все відповідає нормам. Фух, про проблеми поговорили. А що ж там із підрядником? Почнемо з того, що за будівництво взявся підрядник, який виграв тендер, просто не маючи жодних конкурентів. А по-друге, цю компанію створили за день після оголошення тендера. Але і це не саме страшне. Виявляється, що для цього тендеру три компанії об'єдналися у один консорціум Building.ua. Входять туди Євроелітбуд, АКАМ і Броварське шляхобудівельне управління номер 50. І головними стали якраз Євроелітбуд, який заснував Олександр Ісаєв та Наталя Побережець. Вони же кінцеві бенефіціари консорціуму. Фірма з'явилася у 2014 році, займається будівництвом житлових і нежитлових будівель. Наприкінці минулого року отримала підряд на реконструкцію поліклініки на 28 мільйонів гривень. Хоча до цього єдиним публічним замовленням у них була поставка спецодягу на 1,8 мільйони гривень. АКАМ вже цікавіше. Заснували у 2006 році, і основна діяльність – це різання, оброблення та оздоблення декоративного та будівельного каменю. Система YouControl відносить цю компанію до бізнес-групи «Алеф» громадянина Кіпру Вадима Єрмолаєва та Станіслава Віленського. Обидва потрапляли до списків найбагатших українців у різних роках. У грудні 2023-го президент Володимир Зеленський навіть наклав санкції відносно Єрмолаєва. За даними «Української правди», через зв'язок бізнесмена і його підприємств, які діяли у Криму та Бердянську, а отже сплачували податки у російський бюджет. Ну і третя компанія – Броварське шляхобудівельне управління номер 50. Існує з 1994 року і виконала півтисячі підрядів на 3,5 мільярди гривень. В основному це ремонти доріг. Так от, майже до кінця 2023 року співвласницею компанії була громадянка Росії Таміла Свердлова, якій належало близько 10% акцій. От такі чудові у нас тендери та підрядники. І подібних кейсів, на які не можна заплющувати очі більше, ніж здається. Тож робіть ваші висновки, кияни.